Рятувальники на Закарпатті відпрацьовували подолання диверсій на газокомпресорній станції. Навчання відбувалися на висоті 700 метрів над рівнем моря. За перебігом спостерігали наші кореспонденти.
На Закарпатті проходить один із найбільших магістральних газопроводів. А ця компресорна станція транспортує газ не лише по Україні, а й у Західну Європу.
На сьогоднішній ранок, за оперативною інформацією, порядка 170 мільйонів кубічних метрів блакитного палива надходить для споживачів Європейського Союзу, і приблизно 70% яка якраз транспортується по газогонам, які за моєю спиною.
Тому на потенційну небезпеку тут реагують миттєво. Доки одні в аварійному режимі відключають станцію, інші починають гасіння.
В першу чергу збиваємо полум'я на ділянці, де прорвано трубу, і гасимо траву, щоб запобігти перекидання полум'я на інший газопровід.
Роботи з газом особливо небезпечні, наголошують рятувальники, бо речовина не має ані кольору, ані запаху.
Сама велика опасність – це що дуже швидке і розповсюдження вогню. Так, там давлення дуже високе, і гасити її простими пожежними автомобілями дуже важко. Там треба спеціальну техніку.
Цьогоріч на об'єктах газотранспортної системи України провели півсотні протиаварійних тренувань. Про безпеку особливо почали турбуватися після диверсії на Івано-Франківщині. Там торік намагалися підірвати газопровід. Справу і досі розслідують правоохоронці. Тетяна Лишко, Микола Скунць і вся команда 112.